Футбольний тиждень видався таким, що встигло статись все – від футбольних парадоксів до класичних «ну як так» моментів. Мудрик у заявці Челсі, хоча офіційно відсторонений, це як піти в ресторан на дієті і замовити торт, просто щоб подивитись. Доннарумму в П С Ж вже пакують в чемодан, Динамо примудрилось програти Пафосу, але шанс на камбек є, Полісся показало, як це робиться. Шахтар у Греції бився не лише з суперником, а й зі спекою плюс тридцять чотири і ще й залишився без Траоре. Миколенко знову з лікарями, а топ-чемпіонати Європи вже на низькому старті. І вишенька на торті – список номінантів на «Золотий м'яч», у якому стільки зірок, що можна освітити половину Парижа. Це головні футбольні новини тижня, поїхали розбиратись. Ой, і ще дещо. Враховуючи те, що старт топ-чемпіонатів вже на низькому старті, у мене є ідея зробити відео, в якому я згадаю всіх ключових гравців минулого сезону. Це топові бомбардири, асистенти, голкіпери і так далі. Якщо вам таке відео буде цікаво, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ну а якщо вам сподобається це відео, не забудьте підписатись, якщо не підписались, поставте лайк і протисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ну а тепер про новини. Оце так поворот. Офіційний сайт А П Л опублікував заявки клубів на сезон двадцять п'ять двадцять шість і, увага, Михайло Мудрик у списку Челсі. Так-так, навіть попри те, що українець зараз відсторонений від е, футболу через порушення антидопінгових правил. Нагадаю, у червні The Athletic писало, що допінг-проба Б Михайла Мудрика виявилась позитивною, і поки триває ця гучна історія, у Челсі вирішили все ж вписати Михайла в заявку на А П Л. Можливо, це формальність, можливо, сигнал про те, що клуб його підтримує, а може просто про всяк випадок. Цікаво, що ще в червні його десятий номер уже віддали Палмеру, який ще тоді збирався поговорити з Михайлом про всю всю ситуацію. Виходить, тепер у заявці Челсі гравець без номера, ще й з дискваліфікацією, але в статусі чинного футболіста клуба. Як кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. У П С Ж знову гаряче. Цього разу в епіцентрі опинився голкіпер Джанлуїджі Доннарумма. Парижани поставили голкіперу ультиматум: або ти цього літа знаходиш собі новий клуб, або ми відправляємо тебе в резерв. Причина проста і банальна, як у більшості таких історій. Це контракт, переговори між клубом і футболістом. Про нову угоду домовитись не змогли, а теперішня дія лише до дві тисячі двадцять шостого року. П С Ж боїться, що наступного літа італієць піде безкоштовно, тому вже зараз готується його продати. Хочуть виручити близько тридцяти мільйонів євро, і, судячи з чуток, черга охочих вже вишукувалась. Це і Челсі, і Манчестер Сіті, і Манчестер Юнайтед. Тож питання лише в тому, чи встигнуть домовитись до кінця цього трансферного вікна, і де ми побачимо Доннарумму вже цієї осені – на топ-арені чи на лавці запасних у Парижі.
Київське «Динамо» почало третій раунд кваліфікації Ліги чемпіонів з поразки від кіпрського «Пафоса» нуль один. І якщо в минулому раунді в матчі з мальтійцями було все просто, то тут зовсім інший рівень. Чесно кажучи, виглядало так, ніби «Пафос» готувався до цього матчу цілий місяць, а «Динамо» між висадкою з автобуса і свистком арбітра. Проте це не катастрофа. Так, програли, так, гра була не найкращою. І якщо зберуться на матч відповідь, то насправді шансів пройти далі більше, ніж не пройти взагалі. Матч відповідь вже дванадцятого серпня, і є надія, що історія Полісся повториться. Там теж після провалу в першій грі зуміли перевернути все у другій. І, до речі, відразу після матчу Полісся на своїй сторінці в соцмережі X, це в минулому Twitter, підтримали «Динамо», згадавши свій досвід камбечити в матчі відповіді відбору. «Динамо Київ, все буде добре. У нас перший матч з андорцями теж пішов не по плану. Віримо, що в другому матчі переможете». І ми віримо, що дванадцятого серпня «Динамо» організує нам такий жирнющий камбечище. А от Полісся, пам'ятаючи програш в першому матчі з андорською Санта-Коломою, цього разу вийшло на поле з таким голодом до перемоги, що угорський Пакш просто не встиг зрозуміти, що відбувається. Житомиряни ще в першому таймі пробили суперників двічі, і на початку другого тайма таки добили. Пакш щось намагався вигадати у відповідь, але більше нагадувало команду з рубрики «Важка атлетика у футболі». Просто вантажили м'яч на гігантів у штрафній. Один гол таки забили, але його скасували через фол. Єдиний мінус – у компенсований час Михайличенко схопив червону карту за грубий фол, і тепер Ротаню, ймовірно, доведеться латати лівий фланг оборони. Але головне – три нуль перед матчем відповіді – це вже серйозна заявка на плей-офф. Шахтарю, як на мене, було найважче, враховуючи ранг суперника. Шахтар стартував у новому раунді кваліфікації Ліги Європи з виїзного матчу проти грецького Панатінаїкоса, і це було справжнє випробування не тільки суперником, а й афінською спекою плюс тридцять чотири навіть увечері, можете собі уявити. Команда Турана намагалася контролювати м'яч, але робити це в таких умовах було важко. В цілому гра була рівна, команди обмінювались моментами, проте ніхто не зміг довести справу до голу. У другому таймі активізувався знайомим українським фанатам Т Т, але й він не зумів пробити свого колишнього клубу. Шахтар знову намагався дотиснути наприкінці. Егіналду отримав шанс після виходу на заміну, але замість удару по воротах травма після поштовху суперника. ВАР чомусь нічого не побачив. Напруга зростала в фінальні хвилини, Різник там зробив кілька феноменальних сейвів, а у компенсований час Швед і Невертон ледь не проштовхнули переможний м'яч у сітку, та все ж нуль нуль, і вся розв'язка тепер переїжджає до Кракова.
І ще одна неприємна новина про Шахтар. Погані новини для гірників перед вирішальними матчами в Європі. Ласіна Траоре, основний форвард Шахтаря, отримав серйозну травму квадрицепса в матчі першого туру У П Л проти Епіцентра. Тепер йому потрібна операція і прогноз близько п'яти місяців без футболу. Це означає, що ми його побачимо вже в дві тисячі двадцять шостому році. А тепер додайте до цього ще й втрату Кевіна, який вибув після гри з Бешикташем, і в атаці у Турана стає дедалі менше варіантів. Траоре цього сезону вже встиг зіграти три матчі, але без голів і без асистів. Контракт у нього діє до літа двадцять шостого року, тож тепер головне – повне відновлення. Але для Шахтаря це серйозний удар по глибині складу саме тоді, коли кожен гравець на вагу золота. Невдала передсезонка для Віталія Миколенка. Захисник Евертона вийшов у старті проти Роми, але вже на одинадцятій хвилині попросив заміну через травму. Що саме трапилось, поки невідомо. Девід Моєс каже, що клуб чекає медичний звіт, аби зрозуміти серйозність пошкоджень. Матч, до речі, завершився поразкою Евертона нуль один, а Артем Довбик провів вісімдесят хвилин без результативних дій. Тож тепер головне питання до ірисок: чи встигне Миколенко відновитись до старту сезону, чи Моєсу доведеться терміново шукати варіанти заміни на лівому фланзі. І про старт сезону: вже на цих вихідних з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня стартують нові сезони одразу трьох топ-чемпіонатів: Англія, Іспанія та Франція. Німеччина та Італія підтягнуться там тижнем пізніше, але інтриги і без того вистачає. В Англії головна афіша – Манчестер Юнайтед проти Арсенала. Тут і принципова битва за можливе місце для ем ю в топ чотири, і сюжетна лінія. Тут головний тренер ем ю Рубен Аморім проти свого колишнього підопічного супербомбардира Віктора Дьокереша, який тепер у канонірів, плюс ціла обійма новачків ем ю, які мають допомогти клубу покращити результати. Ще один цікавий матч – це Вулверхемптон проти Манчестер Сіті. В Іспанії центральне протистояння – це Атлетіка Більбао проти Севільї. Це завжди напружене, емоційне. А гранди в Іспанії починають сезон так. Барселона на виїзді зіграє з Мальоркою, Реал дома з Осасуною і Атлетіко на виїзді з Еспаньйолом. Словом, вихідні обіцяють бути гаряченькими, і це лише розминка перед довгим сезоном. Ну і наостанок про золотий м'яч. Франс Футбол оприлюднив список претендентів на головну індивідуальну нагороду року, і він вийшов по-справжньому зоряним. Лідером за кількістю представників став П С Ж, одразу вісім гравців у переліку. Серед фаворитів Голланд, Мбаппе, Ламін Ямал, Віктор Дьокереш та Флоріан Вірц. Є й український слід: Скотт Мактоміней. Жартую. Але хочеться вже нарешті побачити українців в цьому переліку. Церемонія нагородження відбудеться двадцять другого вересня, а чинний володар трофею Родрі готуватиметься передати естафету новому королю. Хто ним стане? Питання, яке наступні півтора місяці будуть мусолити всі спортивні європейські ЗМІ.
Отакий вийшов тиждень з сюжетом, який і серіал Тед Лассо б не вигадав. Ви ж дивились Тед Лассо? Мудрик у заявці Челсі, хоча на поле зараз він вийти не зможе. Доннарумма на валізах, Динамо готується до камбеку, Полісся вже репетирує вихід у наступний раунд. Шахтар тримається попри втрати, а Миколенко сподівається швидко повернутись. І це ще навіть сезон у топ-чемпіонатах не встиг стартувати. Попереду гарячі матчі, нові трансферні інтриги та, звісно, суперечки про те, хто ж отримає золотий м'яч. Тож готуйтесь, друзі, наступний випуск може бути ще вибуховішим. Підписка, лайк, коментар і до зустрічі на полі новин уже за тиждень. Пока!